Доброго дня, любі друзі! Пропонуємо на продаж хороший будиночок, який знаходиться в селі Руська Поляна Черкаського району та Черкаської області. Зараз перед вами цей будиночок. Будиночок загальною площею 81,8 метри квадратних, висота потолків 2,8. До будинку підведений газ, світло, інтернет, вода з власної свердловини та виведена каналізація. Також до будинку підведено три фази. Будинок збудований із саману, обкладений білою цеглою, частково замінені вікна, але будинок екологічно якісний і дуже хороший. Фундамент бетонний, також дуже хороший. Перед вами бачимо одна із свердловин, гараж на одному фундаменті з декількома сарайчиками. Гараж і сарайчики у нас цегляні. Проходимо далі, бачимо ще одну свердловину. Далі ми маємо гарний доглянутий город. Проходимо в двір. Загальна площа земельної діляночки 13 соток, на якій розташовано будинок, прибудинкові споруди, тобто гараж, сараї, погріб. Земля приватизована під забудову з кадастровим номером. Зараз будемо заходити до самого будиночку. Зараз ми заходимо до будиночку, загальна площа якого складає 81,8 метра квадратних. Бачимо перед вами газовий котел і електрокотел. До будинку підведено три фази, 4 кВт. Зараз проходимо до кухні. Кухня 10 квадратів, доволі таки простора, світла, замінені вікна. І з кухні ми проходимо до санвузла. Санвузол. Ходимо далі до основного будинку. Основний будинок складається із 4 кімнат, має пічне опалення, окрім газового і електроопалення. Бачимо доволі таки простору вітальню, потолки 2,8. Проходимо далі, бачимо перед собою окрему кімнату. Тут знаходиться лежанка. Далі у нас ще одна доволі таки простора кімната.
Гарні світлі вікна, будинок хорошої якості і ще одна кімната. По факту ми маємо будинок, який збудований із саману, обкладений білою цеглою, з гарними здоровими вікнами, чотирма кімнатами, просторою кухнею, санвузлом. До будинку підведений газ, підведене світло, підведений інтернет, підведена вода з власної свердловини, виведена каналізація. Окрім газового опалення, цей будинок має електрокотел та має твердопаливне опалення, має свою пічку та лежанку. Земельна діляночка складає 13 соток, земля під забудову, приватизована, правильної форми, з чудовою локацією. Будинок чекає на нових господарів. Дякую.